Росія продовжує тероризувати мирне населення України. Вночі армія Р Ф цинічно поцілила у житловий комплекс в центрі Харкова. На жаль, є постраждалі. Також в Одесі від самого ранку двадцять четвертого квітня гриміли вибухи. В одному з районів міста зникло світло. Тим часом в Р Ф внаслідок так званої бавовни зайнялися потужні пожежі на двох нафтобазах у Смоленській області. Хлопки росіяни чули ще в трьох регіонах. Крім того, Сенат С Ш А схвалив довгоочікуваний законопроект про допомогу Україні. Про це, а також про затримання заступника міністра оборони Р Ф та обстріли Ізраїля. Далі у свіжому дайджесті новин за двадцять четверте квітня. Ви на каналі Сейчас, у студії традиційно Анна Ткаченко. Одразу прошу вас оформити підписку, поставити вподобайку і будемо переходити до термінових новин. Отже, у ніч з двадцять третього на двадцять четверте квітня Російська Федерація атакувала Україну шахедами та балістичними ракетами. Наші сили протиповітряної оборони знищили п'ятнадцять із шістнадцяти ворожих безпілотників. Про це повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. Неспокійно було на півдні країни. Зокрема, близько сьомої ранку в Одесі пролунали потужні вибухи. Як повідомив голова ОВА Олег Кіпер, російські загарбники завдали чергового ракетного удару по місту. Внаслідок атаки постраждала сорокатрирічна жінка. Стан постраждалої оцінюється як середнього ступеня тяжкості. Її вже доставили у лікарню і вся необхідна медична допомога надається. Крім того, внаслідок російської атаки близько тридцять будинків пошкоджено ударною хвилею. Там вибиті шибки та скло, в деяких оселях впали стелі. На місці вже працюють всі відповідні служби. Правоохоронці фіксують наслідки чергового злочину росіян. Також пізніше в ДТЕК повідомили, що після російської атаки було пошкоджено ще й повітряні лінії. Тимчасово без світла залишилася частина осель у Хаджибейському районі міста. Одеські енергетики працюють в посиленому режимі та роблять все можливе, аби повернути світло в усі домівки до кінця дня. В силах оборони Півдня додали, що Росія цього ранку завдала удару по місцю зберігання виведеної з ладу автомобільної техніки. Військовослужбовці Зе Ес У там не перебували. Також зазначається, що ворог намагався вишукувати об'єкти військової інфраструктури у тилу. Та противник не шкодує для цього дороговартісних боєприпасів. Цього разу атака могла обійтися Путіну майже в десять мільйонів доларів. Крім того, рятувальники показали, як ліквідовують наслідки ракетного удару по Одещині. Вибухи лунали і у Харкові. Ворог влучив двома ракетами С триста по житловому комплексу у Шевченківському районі міста. Про це повідомив мер Ігор Терехов. На місці нині триває пошукова рятувальна операція, працюють всі відповідні служби. Голова ОВА Олег Синєгубов розповів про наслідки атаки. Отже, в трьох багатоквартирних будинках пошкоджено скління та зовнішнє оздоблення. Постраждали також дві офісні будівлі, три нежитлові будинки та газова магістраль.
Загалом же пошкоджено п'ятсот шістдесят вісім вікон та тридцять три автівки. На жаль, є й поранені – це три чоловіки та три жінки. Ракетного удару також зазнало селище Золочів Богодухівського району області. У населеному пункті внаслідок ворожої атаки є пошкодження адміністративних будівель та житлових будинків. За попередніми даними, для обстрілу Золочева російські загарбники застосували дві ракети С триста. Неспокійною була ця ніч і на Дніпропетровщині. Там війська Р Ф вдарили по Нікопольщині, застосувавши дрони «Камікадзе» різних типів та важку артилерію. Про це повідомляє очільник Дніпропетровської ОВА. І внаслідок атаки, додає він, пошкоджено підприємство, крім того, агрофірма, приватний будинок та господарська споруда. А ще зачепило лінії електропередач. Без світла залишилася частина абонентів. На жаль, є поранені. Це дві жінки п'ятдесяти одного та шістдесяти одного років. Їм вже надана необхідна медична допомога. Вночі та вранці двадцять четвертого квітня стало відомо, що армія Р Ф здійснила вісім обстрілів прикордонних територій населених пунктів Сумської області. Загалом зафіксовано сорок дев'ять вибухів. Про це повідомляють в ОВА. Рухаємося далі до новин із Росії. Там доба почалася яскраво, без перебільшення. Губернатор Смоленської області Василій Анохін поскаржився на займання на паливно-енергетичних об'єктах у двох районах після атаки безпілотників. Як повідомляє видання Р Б К Україна, посилаючись на власні джерела, Ес Бе У атакувала дві нафтобази в населених пунктах Ярцево і Роздорове. За їхніми даними, на цих базах зберігалося двадцять шість тисяч кубометрів російського палива. Після потужних детонацій на об'єктах почалася масштабна пожежа та евакуація персоналу. Як палає нафтобаза у Смоленській області, показали очевидці у мережі. За даними місцевої влади, жертв і постраждалих немає. Триває ліквідація пожежі. На місцях події працюють всі відповідні служби. Крім того, величезне горіння на одній з нафтобаз підтвердили супутникові зображення. Такі уточнення передає паблік «Кримський вітер». Неспокійною була ніч і у російському Воронежі. Туди теж завітала бавовна. Місцева влада заявила про нібито збиття чотирьох дронів. В російському телеграм-каналі «Астра», посилаючись на власні джерела, повідомляють, що безпілотник намагався атакувати військовий аеродром «Балтімор» у Воронежі. Уламки збитого дрону пошкодили будинок, а саме летовище нібито залишилося цілим. Крім того, на атаку безпілотників пожалілися і в Липецькій області. Місцева влада заявила про падіння дрону в промисловій зоні обласного центру.
Також тамтешні жителі у локальних соцмережах і пабліках писали, що нібито зазнав атаки Новолипецький металургійний комбінат. Російська влада тим часом відмовчується. При цьому Міністерство оборони Р Ф запевнило, що відбило атаку і нібито збило аж вісім дронів у тій же Воронезькій, а також Курській, Білгородській та Смоленській областях. Тим часом Басманський районний суд Москви відправив у СІЗО до двадцять третього червня заступника міністра оборони Тимура Іванова за обвинуваченням в отриманні хабаря в особливо великому розмірі. Йому нині загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Про це повідомляє Радіо Свобода. Нагадаю, співробітники Еф Ес Бе Російської Федерації затримали Іванова напередодні ввечері та доставили до слідчого комітету Р Ф. Слідство вважає, що цей от заступник міністра оборони Шойгу вступив у злочинну змову з третіми особами. Разом з Івановим було затримано кілька людей, яких слідчі вважають причетними до передачі грошей складним ланцюжком посередників. На цьому ставимо крапку і далі до новин із Заходу. Сенат С Ш А схвалив законопроект про надання допомоги Україні. Тепер документ повинен підписати американський президент Джо Байден. Під час голосування за цей документ і за це рішення, що передбачає надання Україні допомоги на шістдесят один мільярд доларів, у фіналі сімдесят дев'ять сенаторів віддали свої голоси «за». Проти висловилися вісімнадцять членів Сенату. Президент України Володимир Зеленський вже подякував за схвалення цього життєво необхідного рішення і допомоги Україні. Давайте процитую слова гаранта. Дякую лідеру більшості Чаку Шумеру та лідеру республіканців Мітчу МакКоннеллу за їхнє рішуче лідерство у просуванні цього двопартійного закону, а також усім американським сенаторам від обох партій, які голосували за нього. Це голосування зміцнює роль Америки як маяка демократії та лідера вільного світу, написав глава держави у своєму телеграм-каналі. Також український лідер подякував всім американцям, які продовжують підтримувати нашу державу та усвідомлюють, що історичне значення цього законопроекту виходить за межі політики. Крім того, Володимир Зеленський зазначив, що цінує підтримку президента С Ш А Джо Байдена і додав, з нетерпінням очікує на швидке підписання законопроекту. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль також відреагував на доленосне рішення Верхньої палати американського конгресу. Пропоную його пряму мову вже зараз. Під час нашого спілкування з сенаторами в С Ш А минулого тижня, зокрема із лідером демократичної більшості Чаком Шумером, отримав запевнення, що підтримка України є беззаперечною, а закон буде ухвалений якнайшвидше. Дякуємо за дотримане слово і розраховуємо на продовження потужної підтримки з боку С Ш А задля миру і безпеки в Європі, написав він у своїх офіційних сторінках.
Зазначу, що даний законопроект передбачає виділення фінансів на допомогу Україні на загальну суму у більш як шістдесят мільярдів доларів. Зокрема, сорок дев'ять цілих дев'ять десятих мільярдів передбачено на оборонні видатки. Ще один кома п'ятдесят сім мільярдів буде направлено на економічну допомогу і чотириста мільйонів на захист кордонів та гуманітарне розмінування. Водночас рішення також передбачає сім цілих вісім десятих мільярдів доларів прямої бюджетної підтримки, але ці гроші будуть надані нам як кредит. Його умови будуть визначені окремим договором. Ну і тепер до інших новин у світі. Терористи угруповання Хезбола обстріляли ракетами з території Лівану північну громаду Ізраїлю Маргаліот. Про це повідомляє The Times of Israel. Так, бойовики угруповання заявили у вівторок, двадцять третього квітня, що завдали удару з безпілотника по ізраїльських військових базах на північ від міста Акко, що стало найглибшим ударом по ізраїльській території з часу початку війни у секторі Газа. За даними армії оборони Ізраїлю, при перетині кордону виявлено щонайменше десять ракет. Сирени повітряної тривоги під час атаки не вмикалися. На цьому, шановні, я вам дякую за перегляд. Всі думки стосовно почутого та побаченого висловлюйте у коментарях під цим випуском. Не скупіться на вподобайки та активніше закликаю вас підписуватися на канал Сейчас. Обов'язково також тисніть на дзвіночок, аби завжди бути в курсі всіх подій в Україні та світі. До зустрічі у нових випусках.